Щиро вітаємо всіх, хто сьогодні разом із нами готовий вивчати четвертий розділ послання апостола Павла до римлян. Помолимося на початку. Святий Боже, ми щиро вдячні тобі за те, що свого часу ти надихнув апостола Павла на те, щоб він написав послання до римлян. І це послання дуже важливе для утвердження нашої віри і пізнання Тебе. Благослови наше сьогоднішнє вивчення і всіх тих людей, які слухатимуть цей випуск. І ми просимо тебе, щоб слово Твоє продовжувало змінювати людські серця. Амінь. Романе. Я пропоную розпочати з того, щоб нагадати нашій аудиторії, що після теми осудження ми перейшли до теми виправдання, у якій і перебуваємо. З якого тексту починається власне ця тема. Нова починається тема з третього розділу 21-го вірша словом нині. І цим словом апостол Павло. Показує те, що є зараз, від того, що було раніше. Раніше було осудження, і ось третій розділ, 21-й вірш, відкриває нову тему, і вона продовжується аж до кінця 11-го розділу. Наша увага, це четвертий розділ. Але я буквально коротко скажу те, що ми брали в третьому розділі, розглядали, і як воно переходить четвертий розділ. Значить, в третьому розділі апостол Павло закладає фундамент, на якому. Звершується оправдання наше через Ісуса Христа і яким чином те, що зробив Ісус Христос, відкриває праведність Божу. Потім з 27 го вірша до кінця 3-го розділу йде суперечка апостола Павла з Юдеєм, і тут є дуже багато питань. І ця суперечка фактично переходить і в 4-й розділ. Літературно вона називається Діатріба. Але якщо ми подивимося, то апостол Павло пояснює. З третього розділу 21 вірша до кінця четвертого розділу 25-го вірша, яким чином здійснюється наше оправдання, і спочатку Він в третьому розділі говорить про Ісуса Христа, а в четвертому розділі Він показує, як це працює через закон, тоді, коли ще благодаті не було, коли ще Ісус Христос не прийшов. Як закон показує виправдання по вірі через Авраама? І четвертий розділ присвячується саме якраз Аврааму, і в цьому розділі апостол Павло показує якби три такі частини. Перша, ми вже говорили минулий раз, це з четвертого розділу по восьмий вірш: величність віри над ділами. Зараз ми будемо говорити про те, яким чином здійснюється величність віри над обрядами. Четвертий розділ з 9 по 12 вірш, і з 13 вірша до кінця апостол Павло показує величність обіцянки Слова Божого над законом, якщо ми говоримо на сьогоднішній день над доктриною чи над тим, що люди вважають основою своєї віри. Це якщо так говорити коротко. А якщо сказати двома словами, то думаю, що підійдуть ось цих два слова: перевага віри. Вона переважає і над законом, і над ділами. І над обрядами. Прочитаємо 10-й вірші чи ж це блаженство з обрізання чи з необрізання. Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність, як же залічена, як був в обрізанні чи в необрізанні? не в обрізанні, але в необрізанні. Як бачимо цей текст, нам знову нагадує діатрибу. питання відповіді в чому полягає суть ось цього діалогу? У четвертому розділі в першому вірші було питання, і чуть нижче також було декілька питань, які задавав єврей апостолу Павлу. Перший вірш: що скажемо, здобув Авраам наш прабатько за тілом? Це було питання, яке після того, коли апостол Павло показав дійсність і легальність виправдання через віру в Ісуса Христа, то в дальнішому його співрозбольник чи опонент хоче перевести на Авраама. І показати, що він є сином Авраама, і таким чином його легальність, його оправдання, воно має глибокі корні. І коли апостол Павло в 4 розділі з 1 по 8 вірш показує знову, що закон якраз підтверджує віру на прикладі Авраама, то залишається останній, як би такий аргумент в опонента, і тут він говорить про обрізання. Я прочитаю 9 і 10 вірші, тому що тут є три питання. І ці питання задає опонент, а відповідає апостол Павло. Опонент апостола Павла Юдей. Отже, чи ж блаженство є лише щодо обрізання, чи також і щодо необрізання? Це питання, яке задає опонент, апостол Павло відповідає: Ми кажемо, що Авраамову віра зарахована за праведність. Друге питання. І третє задає знов опонент. А як зарахована? Тоді, коли він був обрізаний, чи коли він був не обрізаний? І апостол Павло дає відповідь: ні, після обрізання, а до обрізання. Ось якщо ми дивимося ці два вірша, 9 і 10, то тут знов продовження діатриби, і вже пізніше йде монолог, довгий монолог апостола Павла, де він пояснює, яким чином був оправданий Авраам. Ми торкнулися питання обрізання, і відомо, що це було питання ідентичності євреїв. Чи можна це порівняти з хрещенням наразі? У четвертому розділі є декілька аргументів, які приводить опонент апостола Павла Юдей в свій захист, щоб пояснити, що все ж таки оправдання йде від закону і. Перша частина, яку ми читали четвертого розділу з першого вірша по дев'ятий, апостол Павло показує перевагу віри в Ісуса Христа над ділами, які люди роблять по закону. І з дев'ятого вірша по 12 тут є останній аргумент опонента, на який він посилається, все ж таки, щоб відстояти свою позицію. І тут він посилається на обрядовість. Для єврея обрізання було дуже важливим, тому що Господь через Авраама дав заповідь. Щоб всі євреї, всі нащадки Авраама обрізувались, і це ми читаємо в книзі буття, перша книга закону, 17 розділ, і для єврея це було підставою вважати себе сином Авраама, вважати себе частиною народа Божого, тоді коли в нього було обрізання. І тому є люди, які вважають, що обрадовість дає їм можливість мати спільність з Богом чи бути в церкві. В старому завіті це було обрізання. В чому є хибність цієї думки, що обрізання дає якусь перевагу. Єврей вважав, що якраз через обрізання, буквальне обрізання, він має стосунки напряму з Авраамом, тому що Бог повелів Аврааму, Авраам обрізався, і всі євреї повинні були обрізати, щоб бути в тісних стосунках в завіті з Богом. І так само сьогодні багато людей вважає. Щоб мати відношення до церкви, потрібно виконувати обряди. Щоб мати стосунки з Богом, потрібно виконувати якісь постанови. І це добре, але обрядовість не є гарантією чи не дає підстави того, щоб бути частиною народу Божого. Якщо я маю документ, то цей документ дає мені право на користування машиною. Якщо я маю права. То мені дає це право їздити на машині. Але якщо я не вмію їздити на машині, то права не роблять мене автоматично водієм. І тому апостол Павло вибиває останній аргумент, який приводить його опонент, на рахунок обрізання. І в 11 і 12 віршах апостол Павло дає відповідь, що обрізання відбулося до того, як йому було зараховане виправдання до того по вірі. І 11 і 12 вірші якраз вказують на те, що апостол Павло каже, і знак обрізання він одержав як печать правідності через віру. Тут потрібно звернути увагу на 12 вірш. Я його прочитаю до цього. Я користувався текстом сучасного перекладу українського. А зараз я прочитаю з перекладу огієнка, тому що в огієнка досить точно передає те, як. Ми читаємо в грецькому тексті, і отцем обрізаних не тільки тих, хто з обрізання, але й тих, хто ходить за слідами віри, що її в необрізанні мав наш отець Авраам. Тут, якщо брати грецький текст, то знову вживаються два прийменника дія і ек, про які ми говорили ще в третьому розділі. І цікаво, що апостол Павло тут вживає дія до необрізання, до поган, а ек вживає до обрізаних. Цих два применника ми зустрічали в третьому розділі, коли говорили про те, що Бог один виправдовує одних поган через віру, а євреїв і віри. Тобто, апостол Павло показує, що підхід до виправдання однаковий, що був в старому завіті, Авраам отримав виправдання до обрізання по вірі, і цей самий підхід. Залишається непорушним на всьому протязі історії людства, Бог приймає людину тільки тоді, коли вона приходить до нього через віру, не через обряди, не через якісь постанови, не через якусь річ, яку люди придумали для себе, чи яку люди взяли навіть слово Божого. Чи можемо ми ще раз зробити наголос на тому, чому саме апостол Павло робить такий великий акцент саме на вірі з огляду тепер на обрядовість і обрізання? І в наш час хрещення. В цьому випадку апостол Павло показує універсальність віри як в Старому Завіті, до закону. Так само віра працювала і люди через віру приходили до Бога під час закону, так і це залишається зараз. І Павло якраз вказує, що віра стала основою для того, щоб апостол Павло отримав обрізання. Коли люди. Виконують якісь постанови, як в старому завіті обрізання чи в новому завіті хрещення. Якщо люди роблять якісь речі в церкві, вони можуть бути активними, вони можуть бути дуже такими жертовними, без віри, то те все, що вони роблять, не має сенсу. І апостол Павло саме якраз концентрує тут увагу на те, що Авраам був виправданий. Ще до того, як він став обрізаним, і тут потрібно ще пояснити одну таку дуже-дуже важливу суттєву істину Бут в буті, в 17-му розділі розповідається про те, що Бог заключив завіт з за Авраамом, і цей завіт був умовним, тому що Бог сказав, що всі, хто будуть обрізані, вони виконують завіт, всі, хто не обрізані, вони будуть винищені. І так само, коли ми дивимося. В Старому Завіті є обіцянки чи є завіти, які не мають умови. То в 15 розділі, коли Господь заключав завіт з Авраамом і йому сказав, що в нього буде потомство, то Господь там ніякої умови не робить. І тепер, коли апостол Павло говорить про Авраама, що він отримав виправдання, то тут говориться про умову, яку ставить Бог для людини. Людина повинна прийти до Бога. Не через обряди, не через якісь вчинки чи пожертву, чи щось інше, а через ту умову, яку ставить Бог. І ця умова є якраз віра, яку хоче побачити Бог, коли людина приходить до нього. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Я прочитаю далі з 13 по 15 вірші. Бо обітницю Аврамові чи його насінню, що бути йому спадкоємцем світу, дано не за законом, але праведністю віри. Бо коли спадкоємці ті, хто з закону, то спорожніла віра і знівечилась обітниця. Бо закон чинить гнів, де ж немає закону, немає й переступу. Тут йде мова про обітницю Аврамові чи його насінню, як на мене, трохи складний текст. яку... Роль, все ж таки, обітниця Божа мала для Авраама, і його насіння, і про яку спадщину світу говорить апостол. Бо ми знаємо, що Авраамові була дана земля Ханана, не весь світ. Четвертий розділ, тринадцятий вірш, складає деяку трудність, тому що коли прочитувати різні переклади, немає різниці: чи це українські, англійські. Я особисто користуюсь англійськими українськими перекладами. Тут не зовсім чітко виражена та думка, яку ми бачимо в грецькому тексті. З 13 вірша апостол Павло показує те, яким чином Бог дав Аврааму обітницю, і що це була за обітниця, відносно чого вона дана. І коли читати цей вірш, то тут стосується обітниця про те, щоб бути спадкоємцем світу. І виникає питання, де коли Бог. Дав Аврааму обітницю про світ, тоді, коли всі обітниці були дані Аврааму відносно землі Ханаану і відносно його потомків. Цей вірш дуже важливий, тому що апостол Павло показує вищість, переважність Божого Слова над законом, тому що для єврея основою його праведності, основою його служіння Богу, основою його життя був закон. А апостол Павло показує, що саме закон, книга буття вказує на щось більше, на обітницю. І Аврааму була дана обітниця, коли ми читаємо книга буття, 12 розділ, 15 розділ, 17 розділ, 22 розділ. То ці всі обітниці вони торкаються Ісуса Христа. Я зараз прочитаю тільки деякі вірші, щоб звернути увагу і побачити, що саме обітниця, про яку говориться в Старому Завіті, і саме на яку вказує апостол Павло, 4 розділ 13 вірш, стосується Ісуса Христа, Буття, 12, розділ, 3 вірш. І благословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. Тут краще перекласти. І благословляться в тобі всі сім'ї землі. Коли ми читаємо 18 й розділ книги буття, апостол Павло вказує в листі Галатам в 3 розділі 18 й вірш говорить про насіння, і він саме якраз підкреслює в Галатам в 3 розділі, що тут не говориться про велику кількість, а про одне насіння. І коли ми читаємо ось тут, то апостол Павло говорить, я прочитаю через 13 й вірш. Бо обітницю Авраамові чи Його насінню мається на увазі Ісусу Христу, щоб бути йому спадкоємцем світу. Йому це Авраам чи насіння? Виходить, що насіння. Так. І як виконалася ця обітниця в Новому Завіті? Ісус Христос виконав цю обітницю, і Він став Спасителем світу. Він є, не Авраам, Аврааму тільки було обіцяно. І сам Ісус Христос говорить: в Євангелії від Івана ми читаємо восьмий розділ, коли він згадав про Авраама і каже: Авраам хотів бачити мій день, і він його бачив. На що йому юдеї відповіли? Тобі й 50 років немає. Як міг Авраам тебе бачити? Але тут Ісус Христос вказує на те, що Авраам бачив Ісуса Христа, бачив Месію. І тому, коли апостол Павло пише про обітницю, він вказує на саме обітницю не тільки про землю, не тільки про те, що буде великий народ в Авраама, але в першу чергу тут говориться про обітницю Ісуса Христа, про обітницю майбутнього Месію, який прийде через нащадків Авраама. І коли тут говориться за. Те, що він стане спадкоємцем світу, то тут не говориться він, Авраам, а тут краще це брати за насіння, про яке говорить обітниця. Коли ми читаємо 14-й вірш, то нам трохи складно зрозуміти його, бо тут є доволі критична замітка стосовно закону. Бо коли спадкоємці, ті, хто з закону, то спорожніла віра і знівечилась обітниця, як це пояснювалося з боку опонента, і як це пояснює Павло. Єврей, опонент, розглядав закон як підставу, як основу своєї віри. А апостол Павло каже: ти робиш дуже велику помилку, беручи закон за основу, тому що закон тобі не дає можливість мати виправдання. Чому 15-й вірш: а закон спричиняє гнів? Тобто, Павло показує різницю між обітницею і законом. Закон не може, не дає можливості мати виправдання, і в 15-му вірші він каже: тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Чому? Тому що закон не давав обітницю і закон не помагав і не відкривав віру. Закон тільки констатував. І тому апостол Павло ось цією ремаркою пояснює, що законом ти нічого не можеш для себе зробити, але потрібно покладатися на Божу обітницю. І тут є ще один цікавий нюанс: є люди, які дуже часто кажуть: написано, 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 в Біблії написано, Біблія говорить, і це дуже добре. Але коли ми будемо тільки вживати те, що написано, як констатацію якогось факта, ми будемо похожі на юдея, який посилався на закон. На жаль, є багато людей, які проповідують Євангелію, але в них виходить не Євангелія, а закон. Те не можна, так не роби, ми проти того, і ось так потрібно робити. Апостол Павло, коли читав закон, він бачив там благодать, він бачив там обітницю, він бачив там Ісуса Христа. Тому тут ми повинні якраз для себе зробити такий висновок чи подивитись. Що саме по собі читання букви, знання букви, знання якихось місць чи конкретних доктрин, воно не дає людині перевагу. Ми повинні читати Біблію, тому що Біблія нам розповідає про Бога. Але ми повинні розуміти, це так само, якби хтось із батьків подарив дитині смартфон, і дитина користується цим телефоном, але не реагує на дзвінки батьків. Вона по телефону куди захоче, може зайти, там є інтернет, там є все. Але коли батьки дзвонять, вона ноль. І так само виходить єврей. І деякі люди сьогодні вони беруть Біблію і вони знають Біблію дуже досконало, але в них Біблія не дає їм тої можливості бачити життя, бачити Ісуса Христа, бачити жити по благодаті. І тому апостол Павло тут каже, що якщо ти тільки на закон. Спираєшся, ти не спадкоємець, тобі буде дуже тяжко жити по вірі. Чому? Тому що закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає переступу. Тобто апостол Павло каже: якщо ти хочеш бути під переступом, користуйся законом. Але якщо ти хочеш жити по благодаті, користуйся обітницею Божою. В наступному уривку, принаймні з 17-го вірша, і аж до кінця розділу мова йде про Авраама. Зокрема, написано про те. Що він не знеміг у вірі і не вважав свого тіла за вже обмертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби сареної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові. В чому полягала основна роль Авраама як в старому, так і в новому заповіті. Досить цікаво, як апостол Павло використовує саму особу Авраама. У четвертому розділі він показує, що Авраам. Повірив Богу, і таким чином він отримав праведність. Потім він показує, що Авраам спочатку повірив, був виправданий, а потім мав обрізання. І тут апостол Павло вказує на обітницю, яку було дано Аврааму ще до закону. І тому сама особа Авраама досить унікальна в історії спасіння. Євреї вважають Авраама своїм батьком. Але на що вказує апостол Павло, коли говорить про Авраама? Він каже, що Авраам є не тільки прабатьком єврейського народу, але він є прабатьком всіх віруючих, читаємо 16 й вірш, а через віру, щоб було з милості, щоб обітниця певна була всім нащадкам і не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама. Що Отець усім нам. Ось тут апостол Павло вказує, що Авраам є батьком всіх віруючих, він є тою персоною, яку Бог вибрав для того, щоб через нього пішов народ єврейський. Але так само, коли ми живемо тут зараз в новому завіті, і фізично не маємо ніякої спорідненості з Авраамом по тілу. Ми є дітьми по духу, кожна віруюча людина, яка вірить в Ісуса Христа, являється нащадком Авраама по духу, і оце якраз хоче підкреслити апостол Павло. І тут ще потрібно зробити важливу заяву: християнин не може бути антисемітом. Якщо людина віруюча, людина, яка говорить, що вона вірить в Ісуса Христа, і являється антисемітом, це неможливо. Або ця людина віруюча, тоді вона приймає і потомків по плоті Авраама, і потомків по духу, або ця людина являється невіруючою, не християнином. Вона просто декларує, але не являється. Тому дуже важливо і це не просто слова. А апостол Павло про це декілька разів говорить, і і тут, в листі Римлянам, і в інших місцях, також лист євреям, що віруючи в Ісуса Христа. Євляються потомками Авраама по духу, так само, як являються євреї потомками Авраама по плоті. Але він тут підкреслює ще одне: що є євреї, хоча вони відносяться до Авраама по плоті, але вони не являються духовними дітьми. Тут він розділяється, також він підкреслює в цьому тексті. Я прочитаю останні три вірші четвертого розділу: та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться й нам, що віруємо в того. Хто Воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і Воскрес для виправдання нашого. Ми бачимо тут практичне застосування віри Авраама до нашого життя через Христа. Як ми це можемо практично підсумувати? Апостол Павло бере Авраама і Сару як приклад тих людей, які пережили свого роду Воскресіння, це є. Про образ Воскресіння Ісуса Христа Авраам стара людина, майже столітній, Сара дев'яностолітня, і фізично вони не могли мати дітей. І коли Бог звертається до Авраама і каже, це Буття 17 розділ, що в тебе народиться дитина, реакція Авраама сміх. Коли потім ми читаємо Бог звертається до Сари, вона також сміється, і тому ім'я було дано: Ісаак, смішок. І цим показується саме якраз спорідненість чи поєднаність того, що пережив Авраам, з тим, що пережив Ісус Христос, коли він був розп'ятий. І апостол Павло говорить, що цей приклад Авраама, коли народився Ісаак, є прототипом Воскресіння Ісуса Христа. І ми вже про це говорили: що Авраам є прототипом Ісуса Христа в тому плані, що через одного Авраама. Було дане благословіння всьому народу. І апостол Павло, коли завершує 4 розділ, він робить таке підсумок, 22 вірш. Тому й зараховано йому це за праведність. Він звертає увагу на Авраама, і Павло тепер каже 23 вірш. Та не було написано тільки для нього одного, що йому зараховано йому. Але й для нас, і ось тут Павло переходить від Авраама до Ісуса Христа, коли люди. Жили в Старому Завіті, і вони покладали свою надію на Бога, на Бога, який оживляє, на Бога, який викликає те, чого не було до життя, то їхня віра, хоча вони не вірили буквально в Ісуса Христа, як ми, то прирівнюється тому самому, як ми віримо в Ісуса Христа. І результат оправдання починається в третьому розділі, 21 му вірші, яким чином Бог оправдує людей, пояснюється ось тут. Кінці четвертого розділу. Тобто апостол Павло показує на прикладі Ісуса Христа, як відбувається виправдання, як виправдання було здійснене в житті Авраама, йому була зарахована праведність. І коли ми віримо в Ісуса Христа зараз в новому завіті, нам зараховується виправдання так само, як це було зараховано колись Аврааму. Один і той самий метод, як Бог виправдовує людину. Людина повинна вірити в Бога, який Її виправдає, який її простить, який дасть їй нове життя. І віра в Ісуса Христа якраз дає нам можливість отримати ось це виправдання через Ісуса Христа. І апостол Павло вказує 25-й вірш, останній, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого виправдання, не моя віра, не обряди, не виконання якихось постанов, але Ісус Христос, який вмер за наші гріхи, вмер і був воскрешений для нашого виправдання, ось хто є основою нашого виправдання. Скажемо, слава Богу, за цей Його неосяжний дар. І на цій радісній ноті ми завершимо сьогодні наше вивчення. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.